Вітаю! Розглянемо інформацію, корисну для виконавця. Після реєстрації для вас стають доступними наступні вкладки: Про нас, ціни, документація, підтримка, пошук пропозицій, мої відгуки, повідомлення, сповіщення та профіль. Сторінка про нас коротко розповідає, хто ми, чим ми займаємось, які наші переваги, чому вам варто обрати саме нас, як ми працюємо і вся корисна інформація. Вкладка «Ціни» дозволить вам переглянути, скільки ви можете заробити за один вигул або перетримку за день. Розділ «Документація» посилає вас до нашої детальної документації, в якій ви можете дізнатись всю необхідну інформацію про те, як діяти, що робити, як зареєструватись, як що додати і подібне. Вкладка «Підтримка» дозволяє вам створити запит. Тут ви описуєте тему проблеми, обираєте її категорію, описуєте детальну проблему та, якщо вона потребує скріншотів або фотографій, можете їх додати. Та натискаємо «Надіслати запит». Ми розглянемо запит якнайшвидше та з вами зв'яжемось. Вкладка «Пошук пропозицій» дозволить вам шукати пропозиції. Вкладка «Мої відгуки» дозволить вам побачити пропозиції, на які ви відгукнулися. Також відстежувати, чи ви вже їх зробили, чи ви їх прострочили, чи ви очікуєте ще підтвердження власника і подібне. Для зручності також є фільтри та тип послуг. Вкладка «Повідомлення» дозволить вам переглянути, чи були у вас нові повідомлення. Коли ви натискаєте на профіль, вам стають доступними наступні вкладки: Профіль, Історія виплат, платіжні рахунки, повідомлення та вихід. В профілі ви можете переглянути всю інформацію, яку ви вказали при реєстрації. Історія виплат дозволить вам побачити історію ваших виплат, коли вам оплачували та скільки. Платіжні рахунки дозволять вам побачити ваші платіжні рахунки, які у вас є. Вкладка «Повідомлення» дозволить вам спілкуватися з власником. Тут ви можете обговорювати деталі, повідомляти якісь форс-мажори, якщо щось сталося, або якісь деталі, які ви помітили за тваринкою.